Добрий вечір, шановні друзі. Добре, коли все добре, коли все спокійно. Для журналістів це іноді не дуже добре, бо нема про що писати, показувати, так що тут так п'ятдесят на п'ятдесят. Я всіх вітаю на третій інформаційній сесії сьогодні в прес-клубі. Відразу е, анонсую, що завтра у нас об одинадцятій буде е, також прес-конференція, заключна в рамках марафону. Ми вже домовились з пані Зоєю Лебідь, е, ми проведемо її разом з опорою. Буде презентація слайдів, інформації, як проходили вибори на Кіровоградщині. А поки що інформацію, яка є актуальна на даний момент, з нами поділяться пані Любов Лук'янцева, пан Валерій Колєснік. От, а, як це бачить ситуацію Кіровоградський комітет виборців, як це бачить штаб пана Ляшко, будь ласка.
Це з явки виборців. Зараз уже, в принципі, відомі результати і зафіксовані на сайті Центральної виборчої комісії. Явка по Кіровоградській області на п'ятнадцять нуль нуль склала сорок чотири відсотки, сорок чотири і двадцять одна сота відсотка. Тобто такий непоганий, гарний результат. Щоправда, якщо порівнювати з десятим роком, явка була трошки більша, там було сорок шість і сім відсотків. А, бо на попередній інформаційній сесії журналісти запитували, яка тенденція з десятим роком.
Ну, звичайно.
Да, ну, але тим, тим не менш, а, ще ми не знаємо, які результати щодо явки у нас зараз вісімнадцята нуль нуль, тобто ця цифра явно змінилася, і от останні у нас дані були по Кіровограду, є три дільниці, де е, виборці прийшли вже кількості більше, ніж шістдесят відсотків. Це також, як, це при тому це великі виборчі дільниці, такі як Будинок культури, Д К Компанійця. О, тому це, це, це гарний такий показник. А найвища, звичайно, явка в західних регіонах України. Волинська область займає тут таке лідерство, посідає, от, більше п'ятдесят відсотків. Ну, якщо говорити про Кіровоградську область, у нас також є лідери, це сто другий О В К. Я, я подивилася аналітику відносно попередніх виборів, вони завжди нас лідирували. сто друга О В К сорок шість сорок два відсотки. Кіровоград сорок п'ять і чотири. Тобто трошки ми, скажімо, другі, другі посідаємо в Кіровоградській області щодо явки. А якщо говорити в розрізі України, є, звичайно, прикрі моменти, ми це ми всі знаємо, Луганська область і Донецька область. А по Луганській області Центральна виборча комісія зараз має явку лише та, яка була станом на одинадцяту нуль нуль. А, складає вона вісім відсотків, вісім двадцять чотири. Це, в принципі, низький, звичайно, низький рівень явки. Зараз, можливо, з'явилися нові дані, і комітет виборців нам ще, які в онлайні знаходяться, нададуть нові дані.
Так, будь ласка, на п'ятнадцять нуль нуль Луганськ, шістнадцять вісімдесят шість.
І Донецька, будь ласка.
Це дві, дві Т В О.
А зараз
Так, шістнадцять вісімдесят шість.
Угу.
давайте ми тільки вам дамо мікрофончик, ви одною рукою подержите мікрофон, а іншою або...
Зараз, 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 зараз. Так, і Донецьк на п'ятнадцяту десять сімдесят вісім.
Е, ну, так, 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 так і.
Можна по Луганську ще раз повторити, якщо можна? По Луганську ще.
А, Луганськ.
шістнадцять вісімдесят шість.
шістнадцять вісімдесят шість, так. І Донецьк десять сімдесят вісім.
шістнадцять відсотків. Так, ну, по, по Донецьку, по Донецьку якраз
Це В К? Це В К на п'ятнадцяту.
на п'ятнадцяту, на п'ятнадцяту годину. Ну, звичайно, що е, там є такі гарячі точки, зрозуміло, що є проблема з реалізацією виборчого права. Ну, не дивлячись на це, в більшості округів, е, скажімо, третина е, дільничних виборчих комісій відкрилися і працюють. Е, ті дільниці, які відкрилися, е, були такі запитання, чи буде продовжуватись робота Д В К більше, ніж двадцять нуль нуль. Ні, не буде. До двадцяти нуль нуль, як це передбачено законодавством, потім ці виборчі дільниці зачиняються для підрахунку е, голосів. Ну, звичайно, що були і курйози в Луганській області, це, це також, я думаю, буде цікаво, коли е, голосували е, представники військових частин і приходили на виборчу дільницю в амуніції з, зі зброєю. Е, в одному із районів Луганської області всі члени Д В К втікли, просто от, <laughs> да, злякалися.
Страшно.
Зрозуміло, що така ситуація. Повер... Потім повернулися, коли їх переконали, що безпечно, нормально, що це військові прийшли проголосувати, вони є в списках виборців і так далі. Тобто такий цікавий момент.
Люба, а можна по ходу питання? В інтернеті зараз дуже багато фотографій з закордонних українських дільниць, там величезні черги по тисячі, по дві, по чотири тисячі людей.
Виборчі.
І говорять про те, що там, можливо, продовжать час голосування.
Законодавство передбачено лише двадцята нуль нуль і саме двадцята нуль нуль за українським часом.
Угу.
Тобто зрозуміло, що до цього часу буде голосування і все. Після двадцяти нуль нуль за українським часом виборчі дільниці зачиняються і знову ж таки розпочинається підрахунок голосів. А ще буквально от п'ятнадцять хвилин тому, десять хвилин тому Вікторія ставила таке запитання відносно інформації, яка з'явилася в інтернеті, в Фейсбук ця інформація
І розповсюджується серед молоді.
гуляла. Чи планується начебто інтернет-голосування для Луганської області? Насправді ніякого інтернет-голосування не може бути, тому що ця така процедура, якщо вона і була би можлива, то вона мала би юридично законодавчо бути врегульованою, нормативна база могла, мала бути створена і, звичайно, технічні можливості, як це зробити.
Механізми.
Цього не буде. Звичайно, що можете, як кажуть, да, інформація, звідкись вона взялася. Може бути, що певні громадські організації проводять так зване інтернет-голосування, як, як соціологія, да, як той самий екзитпол, за кого б вони проголосували. Ця соціологія може просто враховуватись в подальшому для якихось особистих досліджень і, і так далі. Але для того, щоб в подальшому, можливо, таке відбувалося, нам треба і технічну базу, і законодавчу базу змінити в цьому, в цьому плані. Ну, от і якби щодо таких якихось порушень, знову ж таки, Зв'язувалися з нами, з нашими спостерігачами у всіх окружних виборчих комісіях, територіально-виборчих округах, то відповідь все тихо, спокійно. Є поодинокі випадки, коли видають виборчі бюлетені не за, скажімо, паспортом громадянина і посвідченням громадян, тимчасовим посвідченням громадянина України, а намагаються видати за закордонним паспортом. За військовим квитком також можна видавати, але якщо це особа строковик, проходить строкову службу. І були випадки, коли приходила виборець без паспорта своєю донькою. Донька була з паспортом, мати без паспорта, це Кіровоград, і переконувала, щоб їй видали бюлетень, звертаючись до доньки, щоб та підтвердила, ну скажи, це ж я, це ж я. Ну, так, так, така цікава кумедна ситуація була. Звичайно, бюлетень ніхто не видав, значить, якби все, все, все нормально. Ми єдине, що думаємо, можливі якісь ускладнення для членів дільничних виборчих комісій можуть початися після двадцяти нуль нуль на підсумковому засіданні. Окрім того, що законодавство про вибори дві тисячі чотирнадцятого року нове, ще і більше тридцяти п'яти відсотків взагалі люди, які вперше беруть участь у роботі комісії.
Совершенно, да.
І тут може початися дійсно певні, певні проблеми. Проблеми в зв'язку з тим, що, перше, це кількість протоколів, які видається на кожну дільничну виборчу комісію, вона лімітована. Протоколи, вони особливі, захищені з водними знаками. І якщо, скажімо, тричі дільнична виборча комісія зіпсує протокол, то четвертий раз не буде просто на чому заповнювати. Тому що треба заповнити на таких бланках дванадцять для членів виборчої комісії, плюс чотири, які два із них йдуть в окружну виборчу комісію, одна залишається в секретаря, четверта вивішується для загального ознайомлення.
Загальні.
Тобто мінімум шістнадцять протоколів. Ну і, звичайно, тут треба дивитися особливо журналістам, спостерігачам офіційним, щоб ніде протоколи не оформлялися завчасно. Як у нас з'явилася інформація, у Бережинці люди почали заповнювати, члени Д В К почали заповнювати шапку. Тобто цього не може бути. Це робиться лише на підсумковому засіданні після двадцятої нуль нуль. Ну і знову ж таки хочеться наголосити, щоб ви пам'ятали, якщо у вас в разі не, е, вашого бажання бути під час підрахунку голосів на виборчих дільницях, і ви на виборчу дільницю прийдете, приїдете після двадцяти нуль нуль, це ваше право туди потрапити. Якщо буде інцидент, що вас не пропускають, будь ласка, звертайтесь до правоохоронців, і вас в обов'язковому порядку да, допоможуть вам е, потрапити на цю виборчу дільницю.
Повинні пустити.
Е, між іншим, на минулих виборах у дві тисячі десятому році в Чернігівській і Київській області були випадки, коли не пропускали спостерігачів журналістів на виборчу дільницю після двадцяти нуль нуль, були складені акти, протоколи, скарги до, і заяви, позовні заяви до суду, і на тих виборчих дільницях вибори були визнані недійсними. Уявіть собі, який резонанс. Зараз ситуація трошки інша. Є законні підстави визнання виборів недійсними.
Ну да.
Да, там якби вони не стосуються перебування, да, присутності офіційних спостерігачів і журналістів, але тим не менш, з цьому хочеться зазначити, що вибори недійсними можуть визнатися лише по виборчій дільниці, якщо є такі підстави.
Присутності.
А от по виборчому, територіально-виборчому округу вибори будуть дійсними, навіть якщо в одному окрузі проголосує одна виборча дільниця чи дві. Тобто така ситуація, ми говоримо по Луганську і по Донецьку, вибори визнаються дійсними в будь-якому випадку, тому що вже є дільниці, які працюють, голоси, і люди голосують.
Я просто хочу в коментар Любові. Я сьогодні заїжджала буквально там півгодини назад на окружну виборчу комісію. Там дуже мало зараз членів О В К. Я дзвонила Ані Горобцовій нашій. Їх зараз розіслали по Д В К вчити, там, де не навчилися заповнювати протоколи членів Д В К. Тобто вони їх там довчаються до того, що ви говорили, да, що вони не провели навчання вчасно.
Я також, да, от хочу.
Тобто зараз вони їздять по дільницях і там, де є питання, де люди не знають, як заповнювати протоколи, вчать, консультують от зараз.
Бачите, це підтвердження того, що а, ми, ми, правду кажучи, дуже е, ну, старались переконати, намагались переконати і голову окружної виборчої комісії, заступника, і секретаря, що це дуже потрібно, дуже потрібно.
Що це навчання треба завчасно робити.
І там, де ми могли за часом а, провести це навчання, ми попрацювали. Там, де вони самі могли, мали працювати, то, звичайно, ці тренінги не проводилися. І, і це дуже велика проблема. Особливо така в нас проблема, де жодного тренінгу а, О В К не провела. Це сто третій виборчий округ.
Угу.
Просто от е, проігнорували це питання, е, хоча ми запитували, хіба вам е, буде однаково, які протоколи вам привезуть, якби це ж ваш головний біль. Оце проблема по сто третьому О В К. Також проблема по сто першому О В К, та, така ж сама. Провели е, ті тренінги за участю Комітету виборців України, Міжнародної фундації виборчих систем, а все інше, тобто є знову ж таки питання, да, є проблеми.
Своїми силами не справилися. Добре, Люба, я вам дуже дякую. Будь ласка, слово пан Валерій. Зараз трошечки переставлю мікрофон, щоб було.
Ну что, мы свое первое заседание начали с позитивного момента, я думаю, и также на позитивном моменте мы закончим сегодняшние выборы. По нашим данным, то есть поступающим с наших штабов, с округов, в общем-то, никаких эксцессов, никаких нарушений, явных нарушений, системных нарушений не обнаружено. Наоборот, как мы отмечали, что до, скажем, четырнадцати часов темп голосования был высоким, несколько упал.
Угу.
Ну, возможно, объяснить можно тем летним периодом, поскольку достаточно редко мы в своей стране проводили в этот период выборные кампании. Второе, я так себе думаю, связано с вопросами внутренней и внешней миграции населения на, на сегодняшний день, а этот фактор присутствует. Вот, поэтому в контексте выступления Комитета избирателей Украины, я думаю, мы По нашим предварительным подсчетам и сравнению с предыдущими годами мы должны получить результат, то есть явки, это в пределах шестидесяти пяти процентов.
Угу.
Надеемся, что так и будет. Много, большой ли это процент? На сегодняшний день, я думаю, это достаточно хороший результат будет для Украины.
Высокий показатель. Угу.
В контексте, опять-таки, выступления Любы, хочу сказать, что за рубежом внимательно за нами наблюдают наши близкие, родственники, переживают за нас. Мне сегодня с Германии были звонки о том, что украинцы и русскоязычные, которые симпатизируют нам, я говорю о русскоязычном населении, ну, наши соотечественники тем более, э, очень переживают в целом, э, учитывая всю ситуацию, которая сложилась на Украине.
Угу. Угу. Угу.
Но мы говорим о том, что все у нас идет э, в русле без напряжения, особенно в центральных частях, в западных регионах.
Хорошо, спокойно.
Ну, Восток понимаем, но все у нас спокойно. То есть желают нам э, всего доброго.
Угу.
Вот, и надеемся, что наш президент все-таки <laughs> завтра будет объявлен.
В первом туре уже объявлено. Спасибо большое. А, у нас есть еще информация от опоры. Зоя, пожалуйста, сюда, и я попрошу микрофон, да, наш, который. Садись с краешку. Зоечка, будь ласка, да? Щоб, да.
Я, в принципі, не буду розповідати про те, що я вже говорила і писала, тільки такі, такі останні факти, ми, в принципі, їх вже давали на сайті. Це перше, що е, е, так, почали заповнювати протоколи на частині дільниць, тобто вони поспішають і роблять помилки. В Кіровограді, в самому Кіровограді на одній з дільниць, е, як це, е, іспорчено українською мовою,
Зіпсований.
Зіпсовано.
зіпсовано двадцять шість протоколів. Тобто писали, писали неправильно, вносили, і двадцять шість протоколів, ну, зіпсовано.
Скільки ж їх там? сімдесят п'ять. Всього сімдесят п'ять на дільницю видається все.
двадцять шість, вже третина.
Почали так само заповнювати протоколи в селі Субаці, в Береж...
Третина.
в Бережинці ми про це говорили. Там просто є дуже точні речі, там до крапки, тобто писати тільки так. Люди не знають, хочуть полегшити собі, ну, щоб пошвидше прийти додому ввечері, да, і заповнюють неправильно, відповідно, є проблеми.
Вночі.
Зараз, наприклад, Кіровоградська О В К вся роз'їхалася навчать на такі проблемні дільниці, де оце помилки з протоколами, це не одна дільниця, це просто в ній найбільше пошкоджених. Роз'їхалися, їх навчать писати протоколи. Це одне. І а, друге, це ми говорили минулий раз про кар'єр, що там новоукраїнці.
Да.
Ну, я думаю, що так допомогла інформація журналістів, тому що протелефонували, що директор одного кар'єра сам відвіз працівників проголосувати, а другий просто раніше, ну, закінчить на годину раніше робочий день, і вони встигнуть проголосувати.
Це здорово.
І, і ще була одна інформація, зараз спробую згадати. А, і сто перший округ, ну, це зафіксовано, це явно порушення законодавства. сто перший округ, ми телефонували в окружну виборчу комісію, відмовляються спостерігачам надавати протоколи.
протоколи з дільниць ввечері. Тобто вони скажуть, що ми не видаємо. Вони це обумовлюють тим, що нібито вони отримали таке роз'яснення з Центральної виборчої комісії. В усіх інших округах Кіровоградської області по Україні такого роз'яснення немає, не існує. Вони вважають це бланками да, суворої звітності і не будуть їх надавати спостерігачам.
Це індивідуально, да?
Я прокоментую так, Ольга Івановна.
Зрозуміло, що це не вплине на результати виборів, але ну, це є порушення, тому що ну, громадськість має право контролювати сам процес виборів. Дякую.
Спасибі. Залишу себе. Люба хоче прокоментувати, будь ласка.
Я прокоментую саме надання копій протоколів для всіх тих осіб, які мають право на отримання цих протоколів. Насправді Центральна виборча комісія надала наступне роз'яснення. На бланках видаються протоколи лише членам дільничних виборчих комісій і ті чотири, які два з них йдуть в О В К. Але копії протоколів мають надаватися всім категоріям, які мають отримати ці, ці протоколи. А, їм рекомендували зробити яким чином? Із бланків зробити копії і потім уже заповнювати, або заповнювати, і потім проставляти печатку і підписи голови і секретаря комісії, або е, копіювати перший примірник протоколу. Звичайно, що у дільничних виборчих комісіях немає ксероксу. Є з цим велика проблема. Як це можна зробити? Це можна зробити просто, навіть мобільним телефоном, у кого буде журналістів, фотоапаратом і, і так далі. Або мати при собі, окружна виборча комісія, можливо, е, надасть такі копії протоколів, є в О В К, коли вони можуть просто порожні протоколи пусті, не заповнені, надати е, спостерігачі, офіційним спостерігачам, журналістам, і тоді також їх заповнити і проставити печатку і е, підписи. Оце такий вихід із цієї ситуації. Насправді бланків не вистачає на те, щоб видати їх офіційним спостерігачам. Бо це дійсно те, що це дійсно бланки суворої звітності, крім того, що на кожну виборчу дільницю видається лише сімдесят п'ять цих протоколів. І є от інформація, де двадцять шість протоколів вже зіпсовано дільниці.
Це третина.
Уявіть собі, коли е, е, приїде ті три члени Д В К з виборчою документацією і системний адміністратор в окружній виборчій комісії буде заносити дані, які будуть оголошуватися е, в окружній виборчій комісії, і якось одна цифра навіть не співпаде, або, скажімо, замість того, де треба поставити нуль, буде прочерк, система такий протокол приймати не буде. Членів Д В К відправлять на дільницю для оформлення протоколу з приміткою «уточнений». Знову треба буде шістнадцять протоколів робити. І тобто на третій раз уже помилитися просто не буде можливості, де ці протоколи, де їх заповнювати, куди вносити дані. Отака от ситуація саме цього року. Ну, зрозуміло, для, для чого це зроблено. Це зроблено для того, щоб не було підроблено протоколів і так далі. Ну, це, це, це явно зрозуміло, що це захищеність.
Тобто спостерігачам можна зараз порадити, щоб вони зробили або копії з тих протоколів, або...
Так. Та копії протоколів робити і, і, і все. Звісно, що матеріально-технічне забезпечення дільниць, ну, вкрай таке жалюгідне, особливо те, що стосується районів, а комп'ютерів немає, не говорячи вже там про ксерокси, сканери і так далі.
Є, є велика ця, про- ця, ця проблема.
Ну, в принципі, ця проблема на Кіровоградщині, принаймні, скільки я знаю, була завжди. Тобто я коли спілкувалася з головним лікарем Кіровоградської обласної дитячої лікарні, коли треба, на діль... там є дільниця, мабуть, і це, цього разу є, треба комп'ютер, треба телефон, треба сейф, все це є в обласній дитячій лікарні, там в, одно, в одній кількості у кабінеті головного лікаря.
Да. Да.
Ну, тобто, це, це ж така справа. Будь ласка, питання, доповнення, коментарі. Питань немає, да? Ну тоді що, я не буду затримувати ні вас, ні нас. Нагадую, завтра об одинадцятій ми тут збираємося. Буде трансляція на Кіровоградському інтернет-телебаченні. Всім до побачення, дякуємо за співпрацю.